Я думаю, что 25 декабря 2025 года останется у нас у всех в памяти как рубеж, когда мы приблизились, действительно приблизились к решению.
І Росія та США домовилися продовжити діалог щодо останніх пропозицій щодо припинення конфлікту в Україні, заявив речник Кремля Дмитро Пєсков. Він додав, що спеціальний посланець Москви Кирило Дмитрієв доповів президенту Путіну про результати переговорів з представниками США у Флориді минулих вихідних, і він відмовився надавати подальші подробиці, заявивши, що це може негативно вплинути на хід переговорного процесу.
Я не можу вам цього сказати. Ми все ще вважаємо, що на даний момент поширення цієї інформації може негативно вплинути на хід переговорного процесу. Тому відбувся цей телефонний контакт і було вирішено продовжити діалог. Це все, що ми можемо сказати.
Тим часом заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков каже, що рішення війни в Україні справді наблизилось.
Я думаю, что 25 декабря 2025 года останется у нас у всех в памяти как рубеж, когда мы приблизились, действительно приблизились к решению. Но от нас, от нашей работы, от политической воли той стороны зависит, сможем ли мы сделать последний рывок и выйти на договоренность. Особенно в условиях, когда Киев и те его спонсоры, в частности в Евросоюзе, которые не нацелены на договоренность, удвоили усилия для того, чтобы ее торпедировать.
Спецпредставитель США в НАТО Уитакер заявил, что еще 90 дней, и война может закончиться. Это вообще что за явление? Бесконечно нам обещать?
Некоторые говорят о других сроках, демагогически заявляя о том, что Россия может хоть завтра прекратить этот конфликт. Это подлая постановка вопроса, начисто перечеркивающая все то, что мы годами, долгими переговорными сессиями, выступлениями с высоких трибун объясняли западному и всему мировому сообществу. Без правильного решения проблем, которые являются первоисточником этого кризиса, требующими решения проблемы, без этого не получится выход на окончательную договоренность. Никакие искусственные сроки здесь не помогут. Никакие дедлайны 9 дней, 90 дней, как угодно, они не помогают реальной работе. Нужно не листы календаря перед собой рассматривать, устанавливая некие даты, а фокусироваться на сути вопроса. Есть с нашей стороны полная готовность. Мы ждем такого же подхода с той стороны.
Про русский язык.
Тобто на території Російської Федерації вже дуже активно обговорюють будь-які контакти і можливе завершення цієї війни. Так, це те, що вони фактично подають в свій інформаційний простір. Але з того, що ми бачимо, то навряд чи все може закінчитися якось так дуже швидко, так? Тому що всі ті пропозиції, які лунали з боку і нашої держави, і з боку європейських партнерів, це все фактично Кремль відкидає. При цьому вони дуже раді тому мирному плану, так, який був першочергово, де було 28 пунктів, і цей план фактично був російським, але з таким поданням з боку Сполучених Штатів Америки. Тому, вочевидь, досить багато всього ще потрібно зробити, особливо коли, наприклад, очільник головного управління розвідки пан Буданов говорить, що Росія припиняти війну не має такого наміру, тому що в планах у Путіна в 2026 році мобілізувати 400 тисяч військовослужбовців. І навіть цю межу Росія вже перетнула в 2025 році, тому що мобілізували вони більше. Вочевидь, Росія несе досить помітні та великі втрати. На зустрічі з Трампом Зеленський говоритиме про гарантії безпеки та відновлення України, а також говоритимуть про питання території і Запорізької атомної електростанції.
Що стосується чутливих питань, ми будемо обговорювати і Донбас, і Запорізьку станцію. Що стосується армії, нас влаштовує та армія, яка зафіксована в домовленостях. Американська сторона нас чує.
Зеленський також наголосив, що 20-пунктний мирний план готовий на 90%. Завдання України – доробити його до кінця. Президент зазначив, що офіційної реакції від Росії на мирний план Україна не отримувала. І Україна комунікує виключно з американцями, а вже вони з росіянами. Угода зі США про гарантії безпеки майже готова. Будуть її підписувати чи ні, залежить від того, як пройде зустріч у Мар-а-Лаго. Зеленський вважає, що цей документ вже на столі. Він також додав, що хотів би, аби на зустрічі з Трампом були присутні і європейці. Організувати офлайн зустріч за такий короткий час навряд чи вдасться, але вони можуть долучитися онлайн. Окремо Володимир Зеленський і говорив про підготовку до виборів. За його словами, активізація питання виборів йшла зі сторони США. Для цього потрібні законодавчі можливості та безпека. У партнерів є всі можливості, аби змусити Росію гарантувати безпеку для проведення виборів чи референдуму. Ну і, до речі, про референдум, про це вже Володимир Зеленський говорив безпосередньо в інтерв'ю Axios, і низка медіа з посиланням на це інтерв'ю якраз почали публікувати Сьогодні ввечері. Відтак, президент пропонує на зустрічі з Трампом винести на референдум весь мирний план, але за умови, якщо Путін погодиться на припинення вогню як мінімум на 60 днів. Він зазначив, що розраховує домовитися з президентом США про рамкову основу припинення війни. При цьому він зазначив, що в разі, якщо сторони не зможуть вийти на сильну позицію з територіального питання, йому буде потрібна згода українського народу. Власне, той самий референдум, про який йшлося дещо вище. Зеленський також підкреслив, що проведення такого референдуму буде пов'язане з серйозними політичними, логістичними та безпековими ризиками. Саме тому, на його думку, 60-денне припинення вогню є мінімально необхідним терміном для підготовки і проведення будь-яких голосувань. Водночас високопоставлений американський чиновник, як повідомляє Axios, каже, що російська сторона усвідомлює необхідність перемир'я у разі оголошення референдуму, проте наполягає на більш коротких термінах припинення вогню. Водночас, говорячи про гарантії безпеки, Зеленський заявив, що Україна погодила основні частини документів, проте залишаються деякі технічні моменти, зокрема щодо терміну дії цієї угоди. США пропонують 15-річний договір з можливістю продовження, проте Зеленський вважає цей термін недостатнім і каже, що потрібно більше, додавши, що це можуть розцінювати як великий успіх, якщо Трамп підтримує таку позицію, зрештою. Ну і що стосується гарантії безпеки для українців, про це далі. Союзники України зберуться у січні, щоб остаточно узгодити плани щодо забезпечення безпеки після потенційного досягнення припинення вогню. Про це повідомляє Євроектів з посиланням на свої джерела. Президент Франції Еммануель Макрон хоче, щоб так звана коаліція рішучих наступного місяця доопрацювала деталі підтримки після припинення вогню, розповів представник Єлисейського палацу. Гарантії будуть узгоджені з оперативної точки зору, що дасть Україні чітке уявлення про те, як буде виглядати довгострокова підтримка, зазначив співрозмовник в Єлисейському палаці. Десятки країн на чолі з Францією та Великою Британією протягом кількох місяців працювали і готували ці гарантії безпеки, які включали би наземні війська, фінансову допомогу, поставки зброї та багато іншого, щоб утримати Росію від повторного нападу на Україну. Деякі гарантії, особливо ті, що надають Сполучені Штати, все ще перебувають на стадії обговорення. Про це йдеться у публікації. І президент України Володимир Зеленський сьогодні провів низку телефонних розмов, і одна з них була з прем'єр-міністром Канади Марком Карні. Він поінформував його про стан дипломатичної роботи зі Сполученими Штатами, ну і про перші документи, які, можна сказати, готові, написав президент. А також він зазначив, що наразі Україна працює на те, щоб доробити ці документи, які ще потребують уваги, і сказав, що цінує те, що Канада чітко розуміє необхідність спільної роботи заради гарантування безпеки та реального відновлення.
У найближчі кілька днів багато може бути зроблено як на двосторонньому рівні між Україною та Сполученими Штатами, так і з нашими партнерами з коаліції охочих. Важливо, щоб ми всі разом і конструктивно додавали Україні захисту життя, сили, нашим фронтовим позиціям і ефективності переговорному процесу. На сьогодні саме Росія є стороною, яка гальмує та намагається витрачати час даремно.
Швеція збільшила свій загальний внесок до фонду підтримки енергетики України до 203 мільйонів євро, додавши до нього додаткові понад 63 мільйони. Про це повідомило Міністерство енергетики України. Внесок зробило Шведське агентство з міжнародного розвитку. Завдяки фінансовій допомозі Швеції закупили обладнання для проєкту з розбудови розподіленої генерації в одному з найбільш енергодефіцитних регіонів нашої держави. Також за ці кошти закупили обладнання для НЕК «Укренерго» і операторів систем розподілу в Херсонській, Запорізькій та Чернігівській областях. У міністерстві кажуть, що Швеція – другий найбільший донор фонду після Німеччини. А нещодавно Німеччина перерахувала до фонду підтримки енергетики України найбільший разовий внесок з початку його роботи – це 160 мільйонів євро. І в 2025 році Велика Британія експортувала зброю на рекордну суму в 22 мільярди євро. І в уряді кажуть, що це ще не межа. Про таке заявив британський міністр з оборонних закупівель Люк Поллард, якого цитує Євроактив. Нового рекорду вдалося досягти на тлі того, що європейські уряди продовжують нарощувати військові витрати і розширювати свої оборонні галузі у відповідь на війну Росії в Україні та ширші загрози безпеці. Як зазначив Поллард, Британія прихильна до співпраці з союзниками та оборонними підприємствами, щоб забезпечити лідерство у світовому експорті оборонної продукції. У 2026 році буде іще більше, додав він. Основною причиною цьогорічного стрибка експорту стали дві масштабні оборонні угоди, які заключила Велика Британія. І тим часом Китай запровадив санкції проти 20 американських оборонних компаній та 10 фізичних осіб у відповідь на постачання зброї Тайваню. Про це пише Reuters із посиланням на МЗС Китаю. Санкції передбачають замороження активів у Китаї, заборону на ведення бізнесу з китайськими компаніями, а також заборону на в'їзд до країни для підсанкційних людей зі списком. У Пекіні заявили, що це рішення – це відповідь на оголошений США 18 грудня пакет військової допомоги Тайваню на понад 11 мільярдів доларів. Це найбільший за всю історію підтримки острова. Серед зброї, яка увійшла до нового пакету від США, це системи «Хаймарс», протитанкові «Джевелін», безпілотники «Алтіус», гаубиці та запчастини для іншого обладнання. МЗС Китаю назвали питання Тайваню червоною лінією у відносинах зі США та закликали Вашингтон припинити постачання озброєння острову. У Пекіні попередили про жорстку відповідь на подальші постачання.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте вважає, що, незважаючи на поточний курс адміністрації президента США Дональда Трампа, ЄС не повинен повністю відмовлятися від співпраці зі США в питаннях оборони. Про це повідомляє ФАС. Як зазначив генсек НАТО, США очікують, що Європа візьме на себе більше відповідальності і буде витрачати більше коштів на оборону. Зрештою, мова йде про те, щоб робити це разом зі США, додав він. Рютте запевнив, що США повністю підтримують НАТО і залишаються в альянсі та у Європі. У цьому контексті він згадав саміт НАТО, який відбувався влітку в Гаазі, де всі союзники зобов'язалися збільшити свої витрати на оборону до 5% ВВП до 2035 року.